Вермішель швидкого приготування проходить декілька етапів. Ну, починаючи з замішування тіста, проходить основні дві стадії: це пропарювання паром і смаження у високоолеїновій олії. Процес так і називається замішування тіста. Основний компонент, звичайно, це борошно. От, і декілька компонентів ми додаємо, робимо розсол. От, це і підсилювач смаку, барвник, і стабілізатори, які додаються в цей розсол. Потім замішується тісто, розкачується і по процесу далі.
Круглий рік робимо його, круглий рік. Ми підписали контракт із німецькою компанією Lidl, і для того, щоб туди було зайти, було проводилося сліпе дегустування. Приїхали спеціалісти з Німеччини, з Польщі, і було 5 виробників світових. І при сліпому дегустуванні ми зайняли 5 перших місць. І всі були в шоці. Так що на сьогоднішній день Україна представила дуже чудовий наш виріб. І на сьогоднішній день ми відправляємо у всі країни Європи, а також Америка, Канада, Африка, Азія.
Це спеціальний вал, він з такими різцями. Спочатку звичайними плоскими валами розкатується пласт тіста, а далі попадає на цей вал, де вже формується локшина. От. І потім вона зжимається і формується такий, далі формується в брикет. Вона готова, тому що вона проходить через парову машину, обробляється паром і потім додатково ще обсмажується в олії. І на виході вона вже готова до споживання. Ну, ви вже локшину швидкого приготування можете їсти сухою. Можете запарити, звичайно, вона буде більш приємніша на смак. От, а макаронні вироби – це тісто і вода, які сушаться, і їх потрібно варити. Ви їх в сирому вигляді їсти не зможете.
Яка ваша задача тут?
Ну, обжарка, пропарка, ну, щоб воно нормальне було.
Оце вже можна їсти її?
Ні, це вона ще не готова. Вона готова, це вона вже на виході. Це як оце викладка взаді, то там вона вже готова.
Отут вона зараз пропарилася. Ото що то за вода на неї падає?
Це розсол. Розсол, це воно 500 літрів. 20.
Тобто це солиться.
Воно його поливає, щоб відчувався сіль. Ви як його їсти будете, це вже готова продукція. Вона буде відчуватися солью.
Ви цю вермішель сама їсте?
Да.
Голодною буваєте?
Ніколи.
Ніколи не буваю голодною.
А ви сама звідки?
Я із села Новоукраїнка.
Рівненська область.
Да, Рівненська область. Зараз проживаю на даний момент в Рівному.
Яка довжина лінії взагалі? Це ж величезне виробництво.
Так, довжина лінії, мабуть, більше 30 метрів точно.
130 метрів.
Ні, більше 30, ну, не знаю, метрів 60 буде, мабуть. Ми її подовжували, ми якраз тут стоїмо цех фасування, ми цього року його добудовували, тому що від USAID виграли якраз грант на нову лінію. От, і вона нам просто фізично в цех не влазила, і ми добудовувались тут.
Ну, ми провіряємо брикети на якість. От, і дивимося, щоб по лінії вони йшли рівненько. От, і такий процес нашої праці. Треба, щоб лінія брикети йшли рівнесенько і вони були якісні, бо неякісні ми забираємо.
І куди неякісні дівають?
Ну, неякісні потім вони, ну, ми їх відкидаємо в спеціальні ящики, і потім вони на корма, так, ідуть на корма рибкам.
На корма.
У нас колектив дуже добрий, ось, але і є навіть такі люди, які поприїжджали от з Донеччини, переселенці, от, і є місцевих багато. Ну, дуже добре працювати.
Ну ви дружите.
Дуже гарно, дуже.
А ви звідки родом?
Я родом з Сумщини.
З Сумщини?
Так.
А з якого міста?
Суми?
А з самих Сум.
Так.
І як вам тут працюється в Рівному?
Все добре. Подобається дуже.
Яка ваша задача?
Слідкувати, щоб були спеції крізь, щоб все було добре.
Добре, це зараз яка спеція йде?
Це курка не гостра.
А буває гостра.
Буває гостра, буває інші приправи.
Оце, я так розумію, що це ваш документ, це рецептура, так?
Так, це
На кожен вид вермішелі своя.
своя спеція, так, звичайно, різна.
І от вони різні такі. Тут вам воно не внюхалося вже?
<laughs> Так, звичайно. Звичайно, на нюх розлічаєш.
Ну, в чому суть вашої роботи?
Заміс спеції. Тобто зараз курка не гостра замішується, 100 кг порція.
Ага. Тобто отут має бути 100 кілограм.
Ну так, в загальному 100 кг.
І що складається ця курка не гостра? Спеція. Це те, що в пакетику потім додається.
Так. Основа сіль. Сіль, цукор. Ну і
Перець червоний, петрушка, зелень сушена, всяке.
да.
Глутамат натрію — це для смаку?
Так, звичайно, це підсилювач смаку.
А ви сам їсте цю вермішель?
Да, звісно. <laughs> Раніше не їв, зараз їм.
От буквально за 2 роки ми скільки? Ми вже більше 14 торгових марок маємо тут на цій лінії різних. Наших три. Плануємо ще дві запускати, і остальне це на мережі. Все інше. От, різні мережі.
А наскільки часто можна вживати ось такий продукт?
Ну, за 3-5 хвилин вже готовий до споживання, після того, як ви залили окропом.
Те, що там оте стабілізатори, ароматизатори, воно негативно на здоров'я не впливає?
Ну, в такій кількості, які в нас є, от, ну, ніякого впливу на здоров'я вони не несуть. Ми дотримуємось європейських регламентів, тому все в межах допустимого.
Який термін придатності такої локшини?
Термін придатності – це один рік. Один рік.